Лечу к тобі, де твої склади, сонце п'єм іде.
Мережею шириться відео, на якому депутати з фракції мера Дніпра Філатова нібито замість участі у міжнародній конференції поїхали разом з дружинами та подругами відпочивати на елітний курорт на Мальдівах. У мережі повідомляють, мовляв, дозвіл на таке відрядження депутатам підписував особисто мер Дніпра Борис Філатов, нібито для участі у міжнародній конференції з відбудови міста. Зокрема, на відео помітили голову фракції Філатова у міськраді Сергія Пустового і його дружину. Чоловік в міськраді Дніпра опікується земельними питаннями. Користувачі мережі відразу ж оцінили розмах відпочинку, під час якого депутати ласували омарами з просеко, а в перервах між трапезою танцювали та співали патріотичні пісні.
Десантури вже нема, вагнерів нема.
Крім того, активно обговорюють вбрання та дорогі прикраси, які потрапили на відео. Для прикладу, депутат від тієї ж пропозиції Євген Кривошеєв, який також відповідає за землю та будівництво, приїхав на Мальдіви з дружиною Ольгою. Вона одягла коштовності, які можна оцінити на суму понад 50 тисяч євро. Відео на телефон нібито зняв ще один депутат Дніпровської міськради Каміль Примаков з «Європейської солідарності», на руці якого помітно красується годинник Rolex за 25 тисяч доларів. При цьому його дружина Оксана вдягнена у браслети, загальну вартість яких оцінюють в понад 150 тисяч євро. Наразі гучний скандал, який шириться мережею, не коментували ні мер Дніпра, ні учасники вечірки. Максим Турчинський, телеканал НТА.